І я із задоволенням передаю слово колезі Височині Ірині Леонідівні, доктору медичних наук, професорці, завідувачці кафедри сімейної медицини і пропедевтики внутрішньої медицини з доповіддю «Діагностичний пошук та лікувальні стратегії при синдромі диспепсії».
Доброго дня, шановні колеги! Хочу запропонувати в межах четвертої конференції з функціональної медицини роздивитись проблему діагностичного пошуку та лікувальних стратегій при синдромі диспепсії. Хочу нагадати, що кожна третя людина протягом життя відчуває симптоми диспепсії, що даний феномен є четвертим за частотою у світі діагнозом, які встановлюють сімейні лікарі, терапевти при первинному зверненні, що на сьогодні це найбільш поширений симптомокомплекс, який зустрічається в практиці інтернистів. Якщо ми говоримо про Україну, то статистичні дані дають нам питому вагу від 30 до 40% населення України. І сьогодні констатуємо, що і діти, майже кожен десятий старше 3 років має прояви диспептичного синдрому, і є чіткі вікові періоди, коли ці зміни мають право бути діагностовані у пацієнтів педіатричної когорти. І, на жаль, кожен третій, хто в дитинстві має функціональну диспепсію, в дорослому віці трансформує цей стан в хронічний запально-деструктивний процес. Отже, да, глобальна поширеність, вона кожен п'ятий житель планети Земля. Якщо ми говоримо про наших колег з Америки, то це майже п'ята частина населення з точки зору виявлених періодичних симптомів диспепсії. І якщо ми говоримо про європейські рекомендації, то функціональна диспепсія є одним з найчастіших станів, які трапляються в клінічній практиці. Отже, це дійсно є актуальним, значущим і доведеність проблеми в всьому світі на мапі, яка наразі перед вашими очима. Давайте трошечки поговоримо про термінологію диспепсії, тому що якщо ми подивимось на хмарне сховище інформації словникового запасу, то спорідненість до терміну диспепсія – це біля 30 термінологічних синонімічних складових. І біль у животі, і здуття, і кислотний рефлюкс, і запора, і діарея, і ми можемо продовжувати і продовжувати. І зазвичай диспепсія з точки зору медичної практики пов'язана з прийомом їжі і, отже, розглядається як синонімічних з розладу травлення, як стану, що характеризується симптомами у верхній частині живота, Які включають біль або дискомфорт, здуття живота, відчуття ситості при дуже невеликому споживанні їжі, відчуття незвичайної ситості після їжі, нудоту, втрату апетиту, печію, регургітацію їжі або кислоти та відрижку. І перед вами типовий портрет пацієнта з симптомами диспептичними, які зазвичай ми бачимо при первинному контакті з пацієнтом. Хочу нагадати, що дословний переклад диспепсія – це важке травлення. Зазвичай це гетерогенна симптоматика, група симптомів верхніх відділів черевної порожнини, які виникають з різних причин. І перед вами структуризація диспепсії на первинну, яка пов'язана з органічною патологією і буде зазвичай інтерпретуватись на користь більш конкретного діагнозу. І є так звана функціональна диспепсія, яка зустрічається у більшості, це майже 80 до 90% тих, що звертаються з диспептичними розладами до фахівців різних рівнів надання медичної допомоги, але у цих пацієнтів рутинна клінічна оцінка не виявляє жодних органічних відхилень, і ми з вами верифікуємо функціональну диспепсію. Я пропоную всім клініцистам України все ж таки користуватись нашими рекомендаціями українськими і насамперед Української гастроентерологічної асоціації, яка чітко позиціонує 6 тверджень щодо диспепсії. Перше твердження: диспепсія – це будь-який серединний епігастральний біль, печіння, дискомфорт, відчуття переповнення після їди або раннього насичення. І далі, і далі йдуть клінічні ознаки, які ми з вами повинні враховувати впродовж не менше 4 тижнів. І з точки зору клінічного пошуку алгоритму ведення цих пацієнтів трактуємо подвійно як синдром вторинна і самостійна нозологічна форма функціональна диспепсія. Поки ми з вами визначаємось, який же це генез, притаманність, ми можемо використовувати попередній діагноз необстежена диспепсія і пам'ятати про те, що вторинна диспепсія – це пацієнти з органічними, системними, метаболічними причинами, які подані на цьому складі, тобто вже йдемо за клінічними протоколами тих нозологій, які є у конкретного пацієнта. Не забуваємо про те, що в нас є хелікобактер асоційована диспепсія, і згідно з Кіотським глобальним консенсусом, який підтримує наша Українська асоціація гастроентерологів, розглядається як підгрупа вторинної диспепсії, симптоми якої протягом 6-12 місяців зникають або значно зменшуються після ерадикації Helicobacter pylori. І функціональна диспепсія, яка є самостійною нозологічною формою, діагностується у тих пацієнтів, які мають конкретні симптоми, і ми не можемо пояснити ці симптоми стандартними клінічними обстеженнями. Шосте твердження формує нам відношення до етіології та патофізіології вторинної диспепсії на тлі супутніх захворювань або станів. І, нарешті, патофізіологічні фактори функціональної диспепсії розглядають дисмоторні зміни, вісцеральну гіперчутливість до розтягнення шлунку або дванадцятипалої кишки, гіперчутливість дванадцятипалої кишки до кислоти та ліпідів, наявне низькоінтенсивне запалення, імунна активація слизової оболонки, присутність дуоденальної еозинофілії і психосоціальних розладів, що подано і відструктуровано на даному слайді. Ми також з вами керуємось функціональними критеріями, римськими критеріями четвертого перегляду, і перед вами ті зміни, які відбулися за 10 років вивчення насамперед функціональної диспепсії. І сьогодні це будь-яка комбінація чотирьох симптомів постпрандіального переповнення, ранньої ситості, епігастрального болю, епігастральної печі, які є досить сильними, а тому перешкоджають повсякденній діяльності та виникають щонайменш 3 дні на тиждень протягом останніх 3 місяців або тривають упродовж підроку з відсутністю даних про органічну патологію, тобто наявні 4 симптоми конкретної тривалості. Хочу нагадати вам, що патофізіологічні фактори формування функціональної диспепсії вивчені на рівні порушень евакуаторної функції шлунка, розладів акомодації, і 2016 рік дав нам так звані нові патофізіологічні компоненти формування функціональної диспепсії, такі як перенесені інфекції, <clears throat> запалення слизової оболонки дванадцятипалої кишки низького ступеня активності, підвищення проникності слизової оболонки ДПК та збільшення вмісту еозинофілів, тобто дуоденальна еозинофілія, яка сьогодні розглядається як нові аспекти формування функціональної диспепсії у наших пацієнтів.
Ми повинні з вами обов'язково структурувати функціональну диспепсію за двома складовими: синдром епігастрального болю або постпрандіальний дистрес-синдром, які характеризуються різним набором симптомів, тривають певну кількість разів на тиждень, виникають і пов'язані з прийомом їжі, і це все відповідно до римських критеріїв 4, якими ми керуємось. Не можу не сказати, що функціональна диспепсія приблизно 40% розлад класифікується як постпрандіальний дистрес-синдром, 30% епігастральний, а 35% – це так званий перехрест, тобто пацієнти відповідають критеріям обох станів, і це дійсно є певна діагностична складність з точки зору визначення, яка ж форма функціональної диспепсії є у конкретного пацієнта. І перед нами дефініції формування діагнозу функціональної диспепсії з точки зору форми, тобто епігастральний больовий синдром щонайменше 3 місяці і не менше ніж 6, наявність болі або печії, які характеризуються інтермітуючим помірним характером, локалізуються в епігастрі і непокоять щонайменше один раз на тиждень, не є генералізованими, не приносять полегшення після дефекації або флатуленції і не відповідають критеріям діагностики розладів або сфінктера Одді. І друга форма функціональної диспепсії – постпрандіальний дистрес-синдром, знову ж таки, протягом 3 місяців не менше 6 останніх і один з нижче наведених симптомів. Відчуття важкості після вживання їжі безпосередньо спостерігається після одноразового вживання, виникає кілька разів на тиждень, або швидке насичення, що перешкоджає закінченню звичайного вживання їжі і виникає принаймні кілька разів на тиждень. Отже, які ми можемо зробити для себе висновки щодо проблем диспепсії у сьогоднішній амбулаторній практиці? Хочу акцентувати увагу всіх сімейних лікарів. Недослідження диспепсія стосується всіх пацієнтів з новими або повторюваними диспептичними синдромами, щодо яких раніше не проводилось жодних досліджень. Функціональна диспепсія не є тотожною діагнозу недослідженої диспепсії. Патофізіологія функціональної диспепсії повинна нами розглядатись як багатофакторний конструкт, З обов'язковим урахуванням при первинному контакті таких наявних факторів ризику розвитку функціональної диспепсії, як спадковість, шлункова гіперчутливість, наявність інфекцій Helicobacter pylori, шкідливі звички, аліментарні фактори, тобто це ті складові, які сімейний лікар обов'язково скринує у кожного пацієнта з диспепсичним синдромом. Хочу також сказати, що компетенцією сімейного лікаря є встановлення робочого діагнозу диспепсії, і це є найдоцільнішим варіантом та ефективним веденням більшості пацієнтів із диспептичними проявами, в яких відсутні тривожні ознаки, обтяжуючі фактори та є негативними результати початкових обстежень. Хочу декілька слів сказати про останню публікацію, яка присвячена функціональній диспепсії 2023 року, яка чітко констатує, що, на жаль, сьогодні цей хронічний шлунково-кишковий розлад, який широко поширений в суспільстві, на жаль, не має високої ефективності фармакологічного лікування першої лінії, включаючи інгібітори протонної помпи та прокінетиків, і це залишається незадовільним з точки зору ведення цих пацієнтів, а розуміння патофізіології функціональної диспепсії буде допомагати в кожному конкретному випадку, тобто персоніфіковано між лікарем та пацієнтом буде ключем до ефективного вибору лікування та ведення цих пацієнтів. І ще одна рекомендація – бібліометричний скринінг тих знань, які є на сьогодні за 20 років аналізу інформації з високоранзових медичних джерел, говорять про те, що сьогодні поєднання немедикаментозного лікування та фармакологічного може бути так званою гарячою точкою та напрямком майбутніх досліджень. Отже, хочу зазначити, що сьогодні основною метою лікування ми можемо розглядати у пацієнта з <coughs> функціональною диспепсією покращення якості життя. І хочу запропонувати дискусію з точки зору, чому гастритол може бути рекомендований як універсальний препарат у пацієнтів з будь-яким видом диспепсії, як вторинної, так і функціональної, з точки зору можливості ведення цих пацієнтів разними фахівцями. Хочу вам нагадати, гастритол, полікомпонентний фітоекстракт, який структурований 7 рослинами, і інформація щодо розглянутих механізмів дії цього препарату за результатами великої кількості релевантних досліджень, а це 75-й 2018 рік включно, дозволяє говорити про вивченість і можливість його використання. <coughs> Давайте подивимось. Панель «Боротьба з диспепсією», що доведено по відношенню до гастритолу. Спазмолітичний, антигіперперистальтичний, антисекреторна дія у відношенні до кишечної рідини, холеретична активність, збільшення секреції панкреатичних ферментів і посилення постпрандіальної гіперемії як репарація слизової. Тобто ми говоримо про те, що майже всі патогенетичні складові та ті проблеми, які заявляються пацієнтами з диспепсичним синдромом, є контрольованими з точки зору доведеності цих ефектів. Давайте подивимось, що нам дають релевантні висновки з цих публікацій. Спазмолітичний ефект – це розслаблення гладкої мускулатури шлунка кишечника, що дозволяє боротися з болем, неприятними відчуттями в животі, а механізми є досить унікальними. Це і блокада кальцієвих каналів, солодка, це активація калієвих каналів разом зі слабоблокуючими властивостями щодо кальцію, це ромашка, пригнічення кальцієвого струму і фосфодіестераз подібних механізмів звіробій. Тобто ми досить добре контролюємо больові скарги наших пацієнтів. Антигіперперистальтик – це насамперед екстракт полину, ефект порівняний або навіть більше, ніж у лоперамида, екстракт звіробою є порівняним. Тобто дійсно ми говоримо про те, що ми контролюємо цю проблему у наших пацієнтів. Холеретичний ефект пов'язаний з феноменом доведеності збільшення виведення жовчі і концентрації компонентів, збільшення секреції панкреатичних ферментів, а посилення цих функцій і наявна постпрандіальна гіперемія, яку забезпечує полин в складі гастритола, сприяють насамперед нормалізації травлення, а отже контролюють гастроінтестинальні синдроми у пацієнтів з диспептичними проявами. Панель боротьба з виразкою. Гастритол чітко доведено. Наявна антихелікобактерна активність, зменшення секреції соляної кислоти, збільшення продукції муцинів та загоєння виразок.
Що дає це клініцисту? У нас дана інформація може бути асоційована з пацієнтами з хелікобактерно асоційованою диспепсією, які потребують необхідності ерадикації хелікобактер пілорі. А гастритол, давайте подивимось, дягель, карбобенедикт пригнічують уреазу, перешкоджають колонізацію патогенів на слизовій, солодка та дягель пригнічують адгезію хелікобактер пілорі, солодка звіробій гальмують зростання, тобто ми контролюємо всі складові інфікування, розширення інфекційного процесу і дозволяємо говорити про те, що ми будемо забезпечувати ерадикацію цього складного патогену. Флавоноїди солодкі, глабридин, глабрен – це активність навіть відносно кларитроміцин та амоксицилін резистентних штамів хелікобактер пілорі, які, на жаль, зустрічаються в рутинній практиці лікарів. А також плюс додаткові ефекти, які будуть допомагати відновлювати слизову на фоні ерадикації хелікобактер пілорі, зменшення секреції соляної кислоти, підвищення продукції муцина, і це нам буде давати можливість очікування ефекту загоєння виразки, якщо така була, з точки зору можливості застосування препарату гастритол. Ще одна панель, яка чітко доведена в високоранговому огляді з приводу вивчення механізмів препарату гастритол, це наявний протизапальний ефект, антиоксидантний, імуномодулюючий та вплив на імунокислотний метаболізм, і це все на рівні молекулярних механізмів контролю запалення, це цитокінові взаємовідносини, а антиоксидантний ефект досягається контролем активних форм кисню і всіх складових відновлення оксидантного захисту клітин організму. Отже, за висновком великої кількості релевантних досліджень, ми можемо для себе розуміти, що да, ефективність препарату гастритол сьогодні пов'язана і доведена з наявними прямими ефектами на рівні шлунково-кишкового тракту. І це контроль диспептичних прояв, це контроль хелікобактер пілорі, і це ті патогенетичні складові, які також проговорюються в патогенезі розвитку диспепсії у пацієнтів. І тому, да, гастритол може бути рекомендований для ведення цих пацієнтів. Два слова про рекомендації експертів в педіатричній практиці, тому що частка пацієнтів з диспепсією є дітьми різного віку. Отже, 2017 рік і звернення до педіатрів з точки зору того, що отримані дані про низьку частоту побічних ефектів і високу ефективність резолюція гастроентерологів, нутриціологів України підтверджує можливість використання гастритолу у пацієнтів дитячого віку. І прес-реліз мультидисциплінарний по лікуванню функціональних гастроінтестинальних розладів у дітей – це також гастритол, який контролює симптоматичну картину, діє на патогенез, є з високим рівнем дослідження, ефективності, безпечності і можливості застосування в педіатричній практиці. Нагадую, за інструкцією дозволено дітям від 7 років і старшим, також дорослим. У відповідності до інструкції показаннями на першому місці є функціональна диспепсія, метеоризм, гастрити, комплексне лікування виразкової хвороби. Гастритол має чіткі вивірені і протипокази, і потребує урахування взаємодії з іншими лікарськими засобами, що є в діючій інструкції. І закінчую свою доповідь, я все ж таки хочу акцентувати увагу всіх колег. Ми пам'ятаємо, що пошук, діагностичний пошук причини диспепсії може займати певний час в роботі фахівців різних рівнів надання медичної допомоги, як сімейних лікарів, інтернистів, гастроентерологів. Але все ж таки ми формуємо діагноз за скаргами і ми можемо використовувати для контролю основних скарг і патогенетично бути впевненими в обґрунтуванні роботи препарату гастритол для контролю всіх скарг, всіх синдромів диспептичних проявів і мати впевненість в тому, що цей препарат буде допомагати в веденні пацієнтів з функціональною диспепсією. Я дякую всім за увагу.